Привіт, любий друже! Сьогодні ми з тобою будемо вчити різні пори року. Зима, весна, літо, осінь. Зима. Настала зима. На дворі холодно, падає сніг. Діти одягають теплі шапки, курточки та рукавички. Катаються на санчатах, ліплять сніговика та граються у сніжки. Наступна пора року – це весна. Сонечко світить тепліше, сніг тане, з'являються перші квіточки, проліски, підсніжники. На деревах ростуть зелені листочки, повертаються птахи. А дітки уже радіють першому теплому сонечку. Літо. Це дуже тепла пора року. Світить яскраве сонце, дітки граються на вулиці, їдять морозиво, купаються, катаються на велосипедах, відпочивають з друзями. Дерева зелені, багато квітів і фруктів. Так весело влітку. А далі наступає осінь. Це чарівна пора. Листя стає жовтим, червоним і опадає. На вулиці стає прохолодніше, часто йде дощик. Ми беремо парасольки й одягаємо курточки. Осінь нам дарує яблука, гарбузи та багато кольору навколо. А яка твоя улюблена пора року? Супер! Кожна пора року особлива і чарівна. А зараз давай пограємо і перевіримо. Коли холодно і падають сніжинки? Коли холодно? Правильно, взимку. Взимку дуже холодно. Коли так гарно квітнуть дерева? Коли з'являється тепленьке сонечко? Вірно, навесні. Коли сонечко дуже-дуже тепле? Коли ми їмо морозиво? Коли ми купаємось? Правильно, влітку. Коли з дерев падають листочки? Коли так гарно навкруги? Коли капає багато дощику? Вірно, восени.
Ти молодець, ти вивчив пори року. Якщо тобі сподобалось відео, тисни вподобайку та підписуйся на наш канал. Скоро буде ще багато нових відео. Залишайся з нами. Ти молодець. Бувай!